Пам'яттю та кров'ю фотовиставку під такою назвою презентували на Європейській площі у Вінниці. Приурочили її до Дня пам'яті загиблих захисників, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Владлена Манько. На плакатах фото полеглих в російсько-українській війні героїв і інформація про них. Всього 20 історій. Під час презентації виставки пройшла мирна акція пам'яті, до якої долучилися близькі та родичі загиблих захисників.
Мета мирної акції — нагадати суспільству, що в нас йде війна, що в нас приходять хлопці на щиті і яку ціну вони віддають за нашу свободу.
Ольга Космина на мирну акцію прийшла з доньками Соломією та Емілією. В руках жінка тримає фото свого чоловіка Валентина Космина на псевдо «Єнот». Розповідає, він служив в 79-й десантно-штурмовій бригаді, був пілотом безпілотників. Загинув цьогоріч на Донеччині 10 серпня.
Дуже відважний, дуже самовідданий, дуже мудрий, цілеспрямований, дуже люблячий, турботливий. Він турбувався і про сім'ю, і про дітей, і про своїх побратимів, посестер.
Вшанувати пам'ять свого чоловіка Сергія прийшла і Юлія Туртуряну. Коханий, розповідає, служив на Луганському напрямку. Загинув півроку тому.
Я вважаю, що це потрібно людям знати, скільки загинуло наших героїв, щоб пам'ятали про них. І от для мене це така акція, здається, як просто щоб люди бачили, от проходили і бачили, скільки нас є таких жінок, матерів, дітей загиблих воїнів.